Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в Кремль привезли дружину Валерія Герасимова. Та Шойгу, вона була у всьому чорному, згодом її перевезли до моргу мавзолею, аби вона опізнала тіло, пише кремлівський щур. Ситуація критична, тисячі людей везуть вінки до Кремля. Смерть генерала довго вони приховувати не зможуть. Публікацію про ймовірну смерть начальника Генштабу РФ Валерія Герасимова першим опублікував осінт-розслідувач War Vehicle Tracker. Водночас голова ГУР Кирило Буданов заявив, що не може підтвердити або спростувати факт смерті топ-військового РФ. Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що наразі не може підтвердити чи спростувати інформацію щодо загибелі начальника Генштабу військ Росії Валерія Герасимова. Про це він заявив в ефірі телеканалу 1+1. Очільник відомства також вирішив не вдаватися в подробиці причини вибухів на території тимчасового Криму, які відбулися 4 та 5 січня. Я, скажімо так, не маю підтверджень цієї інформації, відповів Буданов на питання журналіста щодо ймовірної загибелі Герасимова. Поширена новина у мережі щодо ймовірної загибелі начальника Генштабу військ Росії Валерія Герасимова опинилася на шпальтах й світових видань. Журналісти Newsweek звернули увагу на зацікавленість новиною у мережі після того, як чутки почали публікувати після того, як користувач X, раніше Twitter, War Vehicle Tracker, який відстежує транспортні засоби та втрати в Україні, поділився зображенням. Воно нібито підтверджує повідомлення, опубліковане російським каналом у Telegram під назвою «Обыкновенный царизм», у якого понад 34 тисячі підписників. За попередніми даними, під час атаки на Крим загинув Валерій Герасимов, який на момент атаки перебував на командному пункті під Севастополем, йшлося у дописі. Публікація War Vehicle Tracker на момент написання статті переглянули понад 60 тисяч разів і змусив сотні користувачів соцмереж поставити запитання, чи Герасимова вбили в Криму. Видання Daily Mail звернуло увагу на те, що Герасимов тривалий час не з'являється на публіці, його не було з 29 грудня на церемонії нагородження військових. Тоді відзначили окупантів, які брали участь у захопленні Мар'їнки в Донецькій області. Журналісти зазначили, що підтверджень інформації щодо ліквідації російського генерала наразі немає, але на цю мить можна констатувати лише те, що вже відомо: командний пункт в Криму уразили. Схоже, чутки про смерть Герасимова почали циркулювати після того, як російський телеграм-канал під назвою «Обыкновенный царизм» опублікував непідтверджене повідомлення, зазначили у виданні. У самому телеграм-каналі «Обыкновенный царизм» звинуватили Україну у поширенні дезінформації. Пропагандисти заявили, що такого допису у них не було. Росія ще не прокоментувала інформацію про те, що Валерій Герасимов був убитий під час удару по військовому командному пункту в Криму в четвер. Нагадаємо, американське управління перетворює українські спецслужби радянського зразка на потужних союзників. Українські спецслужби мало не вбили голову Генштабу РФ Валерія Герасимова та ліквідували низку сепаратистів. У цьому їм від 2015 року допомагає ЦРУ. За даними журналістів, Служба безпеки України мало не ліквідувала начальника Генерального штабу РФ, який саме перебував на фронті. Нині Центральне розвідувальне управління США допомагає розбудовувати українські спецслужби. З 2015 року ЦРУ на це витратила десятки мільйонів доларів. Нові можливості української розвідки довели свою цінність від самого початку війни. До прикладу, СБУ отримала розвідувальні дані про важливі російські об'єкти, і це дозволило завдати ударів, які знищили кількох командирів і ледь не влучили у високопоставленого російського офіцера Валерія Герасимова. Йдеться у матеріалі. Видання поспілкувалося з нинішніми і колишніми українськими та американськими посадовцями. Ті підтвердили, що управління перетворює українські спецслужби радянського зразка на потужних союзників у боротьбі проти Москви. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.